Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Доробив прес-форму і зараз провів першу тестову заливку. Ось такі облої виходять. Тут компоненти підігрівав, але форма холодна, тому не знаю, що вийде. По компонентах вийшло тисяча триста п'ятдесят п'ять грам. Ще не покрашена. Через півгодини будемо виймати. Випробував я форму на сто сорок п'яту рамку. Бачимо перша заливка і бачимо друга заливка. Значить, бачимо перша заливка, отак повідривало. Ну, воно не критично, але вигляд вже іспорчений. В чому проблема була, що воно так і тут так пішло погано. Е- Я спішив зробити першу заливку і забув, що форму потрібно під, е, підігріти. Коротше, залив я в холодну форму. На вулиці у нас плюс вісім. Сьогодні було і вітряно, і форма була холодна. І тому такий результат. Друга заливка, звичайно, краще вже вийшла. Вже немає ніде ніяких сколів, ніяких недоливів таких, або дуже, дуже поганих підйомів. В принципі, все чітко. Корпус з корпусом стикується чудово. Зазор десь чотири міліметри. Так, ось тут я приніс трьохсотий. Ну, так само.
І так само стає на трьохсотий. На трьохсотому даже чуть-чуть більший зазорчик. Десь до п'яти міліметрів, мабуть. Так, пази співпадають. Це добре. Як бокові, так і передні, задні. Значить, тепер багато там мене питали, як цей вулик поставити українські рамки. Зараз я покажу. Значить, продовження. Бачимо, рамка Дадана Блата стає чудово. Тут вісім штук поміщається. Якщо е, заповнити вісім штук і, і придвинути до одної стінки е, в Гофман притик, то з іншої частини десь виходить п'ятнадцять, п'ятнадцять міліметрів ще простір. Значить, тепер беремо корпус в сторону, під низ ставимо сто сорок п'ятий, зверху трьохсотий і беремо українську рамку. Ось так вона стає. На теплий занос дванадцять українських рамок. Все, дякую за перегляд. Можете замовляти тепер комплекти для українського вулика. Всім до зустрічі!